Це відео зняте працівниками школи у перші хвилини після обстрілу закладу 2 тижні тому. Розбите скло та штукатурка летіли у той час, коли вчителі перебували у приміщенні.
Це наше укриття, просте таке укриття між двох стін. Спочатку перебували тут, а потім вже ось розуміли, що нам потрібно місце, де немає дверей. Не дверей, не вікон, бо тут могли ціні, а ось інші двері вони хвилею теж їх відкрили. Спочатку сиділи ми так, а потім ми вже забарикадірували тут собі і виходи, і вже на підлогу, да, були тут.
Уже на підлогу лягали.
Всі 10 працівників школи, які в той час перебували в закладі, залишились неушкоджені, говорить виконуючий обов'язки директора Людмила Логвинова. Завдяки збігу обставин. За кілька хвилин до артобстрілу у області була оголошена повітряна тривога.
Пролунав повітряна тривога, сирена. Ми спустилися всі вниз, бо бомбосховища у нас немає, укриття немає. І потім почався артобстріл школи. Спочатку воно лягало біля школи по периметру, а потім уже почалось в саму школу. О, страшно.
Страшно, тому що ми не розуміли, що відбувається з закладом зовні. Розумієте, тому що двері вибивало хвилею, і йшов, ми гадали, що це дим, але це була пил. Пил з вулиці, і вже думали, що горить щось.
Порох.
Загалом, говорить Людмила Логвинова, нарахували 19 вибухів. 10 снарядів влучили у будівлю школи.
Це наша вчительська кімната. Влучання прийшло прямо сюди, в дах, пошкоджено перекриття.
Обстріл школи почався об 11:30 і тривав близько 20 хвилин, згадують вчителі.
Били з усіх боків, ми вже собі морально настроювали на те, що це буде зліва у нас, чекаємо зліва, а воно справа, сипляться вікна тут. Потім вже чекаємо справа, а воно посередині. Тобто морально це було дуже важко. Але витримали, один одного підтримували дуже, тому що нервова система у кожного різного. Ми розуміли, що все буде добре, і стіни у нас дуже кріпкі, заклад кріпкий, все буде Україна.
У школі вибиті 95 вікон, пошкоджений дах та перекриття. Нині у закладі лагодять розбиті приміщення, аби зберегти майно. За словами Людмили Логвинової, вивезли 3 вантажівки битого скла.
На допомогу завжди приходять батьки, вчителі, і не тільки вчителі, а й вчительські сім'ї тут працювали, щоб все це полагодити, повиносити все це сміття. І навіть люди, сусіди приходили і допомагали нам наводити лад в нашому закладі.
Це третя школа громади, яку обстріляли російські військові, говорить виконуючий обов'язки міського голови Олег Загорський. Ще частково зруйновані Чернацька і Голубівська школи.
В наших школах військових ніколи не було, не розміщались вони там, зовсім не розміщались, і майна їх не було ніякого. Ну, це дуже добре, що діти в нас на віддаленій формі навчання.
Нині, говорять вчителі, намагаються менше перебувати у приміщенні школи, але навчання дітей продовжується і далі дистанційно.
Я думаю, вони вважають, що наші діти не повинні до школи ходити, але дуже помиляються. Ми вистоїмо, діти наші будуть навчені, і все буде у нас тільки гарно і добре.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.